Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що прийшов його час перейти із цього світу до Отця, показав на ділі, що, полюбивши своїх, які були у світі, до кінця полюбив їх. І під час вечері, коли диявол уже вклав у серце Іуді Симоновому Іскаріотові видати його, Ісус, знаючи, що Отець усе віддав до рук його і що він від Бога вийшов і до Бога відходить, встав від вечері, зняв з себе верхній одяг і, взявши рушник, підперезався. Потім налив води в умивальницю і почав умивати ноги ученикам і обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить і до Симона Петра, а той говорить йому: Господи, чи тобі умивати мої ноги? Ісус сказав йому у відповідь: Що я роблю, ти тепер не знаєш, а зрозумієш потім. Петро каже йому: Не вмиєш ніг моїх повік. Ісус відповів йому: Якщо не вмию тебе, не матимеш частини зі мною. Симон Петро каже йому: Господи, не тільки ноги мої, але й руки, й голову. Ісус говорить йому: Вмитому треба тільки ноги обмити, бо весь чистий. І ви чисті, але не всі. Бо знав він зрадника свого, тому й сказав, що не всі вони чисті. Коли ж умив їм ноги і надів одяг свій, то знову возліг і сказав їм: Чи знаєте, що я зробив вам? Ви називаєте мене учителем і Господом, і добре кажете, бо я той і є. Отже, якщо я, Господь і Вчитель, умив вам ноги, то і ви повинні вмивати ноги один одному. Бо я дав вам приклад, щоб і ви робили так само, як я зробив вам. Істинно, істинно кажу вам, раб не більший за господаря свого, і посланець не більший за того, хто послав його. Якщо це знаєте, блаженні ви, коли виконуєте.